430 гривень, ну, найгарніша оправа за останній час, яку я приміряла. Ось ця модель з жіночої колекції 25-го року. Дуже гарно виглядає на обличчі, підійде на середнє і трошки більше по посадці. Актуальні заміри можна знайти на сайті КИЇВЛІНЗА або написати нашим менеджерам в Телеграм або ж Інстаграм. Повністю чорний глянцевий пластик, сам окуляр, гарна велика лінза, об'ємна. В такій можна встановлювати на рецепти з мінусом або ж для корекції астигматизму. І не тільки прозорі лінзи, а також на літній сезон тонування дуже популярно або фотохромні. Металевий завушник. Дуже стильного кольору, такий зараз в стилі відомих брендів взагалі. Він йде в пластиковій накладці, тому на все сезон окуляри взагалі вибір номер один. Також тут флекс-система. Дуже зручну посадку дають на носику. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн у Телеграмі, Інстаграмі, контакти в шапці профілю, а також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.